Що это, наверное,
Подошел, начал оказывать первую помощь. Задержал, ну, остановил кровотечение, вызвал скорую помощь.
Він при тямі був, от чоловік якого?
Да, конечно, с ним общался, узнавал, чтобы он был в состоянии жизненном, как говорится. Да, я с ним общался, чтобы он нормально себя, как говорится, до того, как приехала скорая помощь. Я спросил, как его зовут. Он говорит: Артем меня зовут. 31 год, двое детей у него, там жена Алина. Ну, я с ним общался, разговаривал, чтобы он был в притяме. Ну и все.
Стрілець був один чи їх було кілька?
Один. Бежал здесь к машине, а он шел там, ну, через деревья, так чук-чук, и пошел. Я без понятия. Ну, в кепке, в футболке, в шортах, в тапках, ну, в кроссовках.
Що-небудь.
9:33 надійшов виклик на вулицю Джерельну до чоловіка 31 року з приводу вогнепального поранення. Рана шиї, зачепила судини шиї, тож були ознаки геморагічного шоку, і постраждалого доправлено до Інституту невідкладної хірургії. Згодом, після обстеження і надання допомоги судинними хірургами нашою бригадою його було переведено до політравми, відділення політравми лікарні швидкої допомоги. На час, коли ми його транспортували, важкий.